Говорить Київ.
Київ, Київ.
Топ три провали Києва у дві тисячі двадцять третьому році.
Ну, перше, це відсутність комунікації з повноцінної з, з державною владою. Я вважаю, що якщо є в Києві якісь певні проблеми, беремо те ж саме там метрополітен, беремо ще якусь ситуацію, ми бачимо, я не кажу зараз, які стосуються воєнних дій, от, обстрілів і тому подібне, а взагалі життя столиці, я вважаю, що всі повинні навколо цього об'єднуватися для того, щоб вирішити цю проблему і шукати шляхи для того, щоб це не повторювалося. От, звичайно, хтось має однозначно нести за, те чи, за ту чи іншу проблему відповідальність. Інша проблема, яка, оце є проблема, яка, я вважаю, є. І третє, мені здається, має бути більше відкритості.
Це як?
Більше роботи з, з громадськістю, ну, з громадським суспільством. Мер, ну, якщо ми говоримо про київську міську владу, от загалом, не тільки про міського голову, є люди, які фактично, ну, чиновники, які закриті. От вони закриті. До мене на громадську раду з деяких департаментів приходять керівники департаментів, от я кажу, я не кажу про себе, я загалом кажу, да? Але до деяких, з деяких департаментів взагалі ніхто не приходить. Чому ви боїтеся? О, ви зараз почнете, зараз ви нам скажете, що ми то не зробили і того не зробили.
Бо люди знають, що прийдеш і не буде ніякої реакції, не буде відповіді.
Дивіться, якщо ви приходите, якщо ви не приходите, то, умовно кажучи, для мене це ще більший стимул того, щоб займатися питанням, а чому ви не прийшли, чому ви не хочете відреагувати на за зауваження.
Зафіксували.
Говорить Київ.
Київ, Київ.